Всім привіт! Я знову з вами, і сьогодні у нас бананзочка. Куда ж без неї, бананзочки, що ми будемо робити? Купимо п'ять бонусів по десять тисяч гривень. Зараз у нас вісімдесят п'ять тисяч на балансі, і в кінці відео побачимо, скільки в нас залишиться грошей або скільки вдасться підняти. А можливо, там після п'яти бонусів навіть візьмемо іще одну бонусну, побачимо, як будуть, будуть взагалі діла рухатись. Так що підписуємося обов'язково, прожимаємо обов'язково лайки, підписуємося також на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі, там багато цікавої і корисної інформації. Ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємна несподіваночка від мене. Бистро, бігом просто забирать, вам сподобається. Ну що, перва, перва. Давайте, бананзочка. Хочу, хочу занести ікс двадцять одну тисячу. Пише бананза, що тут Макс він двадцять одна тисяча. Віриться в це, звісно. Так собі, так, фіолетові, фіолетові і іксовочку, і нормально. Ага. Я зрозумів, як ми будемо грати. <laughs> Я зрозумів. Так, виноградик, яблучки. Нема нічого. Нема нічого, п'ятсот сорок гривень. Це, це, це законно взагалі? Так, бананза, ти так, ти так оце не дуркуй. Давай щось уже нормально. Ну, п'ятдесят на, на п'ять помножити, це буде, це буде нормально. Так, двісті п'ятдесят гривень. Нічого собі, не... Ай, сердечки. Я, то яблучки, яблучки червоненькі, сердечки червоненькі. І таке наче має грати. Так. Ну, початок, початок. Початок таке собі, чесно кажучи. Ну нічого, поїхали. Бонус номер два. У нас ще чотири бонуси в запасі, тому, тому ми можемо, можемо ще зробити вітер. Зараз я спробую занести. Зрозуміло, що не завжди виходить заносити, але, але в бананзочку я вірю, тому що вона мені давненько вже не підсипала нормально. Ай-яй-яй-яй, можна, можна ж було розкрутити там. Ну тут все в розкид, тут все розкидано просто. Іксовочка непогана, але, але розкидано все було. Так, о, знову іксовочка непогана. Синенькі кавунчики херсонські. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. вісім шістсот. Непоганий спінчик. Бонус майже відбили. Насправді, насправді. Так, о, можна, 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 можна. Є, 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 п'ятнадцять! Давай, друже. Виноград, виноград, виноград. Є виноград. Ну тут все в розкид знову, тут нічого не зіграє. Але це ще один непоганий спін. п'ять сімсот. Ну, камбекаємо. Ще спінчик є. Ще два спінчика є. Ай, да ну як так, так. Так, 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 так. Ай. Ну там розкидано все знову було, але можна, можна. Ну дивіться, тут синеньку одну. Раз, виноградик один, два, два фіолетових, три, ікс сто зверху і все. І, і, і ми в танцях. Так, ну ладно, ладно. Друга бонуска уже краще, ніж перша. Поїхали, поїхали, спробуємо.
Спробуємо підзанести в третій. Спроба номер три. вісімдесят п'ять тисяч було у нас спочатку на, на, на балансі. Зараз, зараз сімдесят два. Ще не так і погано, як могло би бути. Так, непогано. Кавунчики, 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 іксовку. Яй, яй-яй-яй-яй. На два всього, на два. Ну, таке. Також пишіть ігри, які вам подобаються. Можливо, ви хочете побачити від мене прожарку якогось слота, а я в нього все ніяк не заходжу. Пишіть коментарі, я піду в вашу гру, можливо. Ого! Божечки, ну це вже, це вже кінцева. Це ви... Ну, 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 мені навіть не хочеться нічого коментувати після такого. Так що пишіть ваші ігри, підемо в вашу гру, занесу там мільйон, в боргу не залишусь, так що чекаю, чекаю на коментарі. Так. Ну, ну, можна було, можна було щось зробити цікаве, але невдача спіткала, невдача, на жаль. Буває. три чотириста, ну це поганенька, поганенька. Третій бонус у нас, третій бонус, поїхали. Поїхали, бананзочка. Давай, ріднесенька. Там уже нам потрібно ікс двісті мінімум, щоб просто а, повернути свої гроші. Тобто ікс двісті бананза видає, ми, ми виходимо в нуль. Так, непогано, непогано можна робити. Виноград, виноград є, сердечки салатові, салатові. Ай-яй-яй-яй-яй. Воно все так зливається, що ці кавунчики з салатовими, що ці сердечки з яблучками таке, що кажеться, що там все, все має грати, але, але воно не грає. На жаль, на жаль. Ну що, бананза, потрібно, потрібно вже щось, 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 щось таке. Щось таке прям, прям. Ото як ти намагалася на минулого бонуса, ото таке треба зробити, тільки, тільки ж з ігровкою. З ігровкою забула зіграти. Ікси не забула поставити, а зігровку забула. Тут, тут. Божечки, да що це за бонуси? Що таке? Де я вже нагрішив? Я ж сьогодні, я ж сьогодні навіть не грішив ще. Жінки дома не було. Що це таке? Чого воно так? Сім з половиною. Ну ладно, не сама погана бонуска, але, але в будь-якому випадку і не плюс. Все одно мінус. Ну поїхали, ще одненьку, п'яту, підіб'ємо підсумки, а далі буде видно. Можливо, можливо, ще щось візьмемо. Так що підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково також на телеграмчик. Посилання є в описі, там багато цікавої і корисної інформації. А якщо ви подивитесь в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка. Я впевнений, вона вам сподобається. Бігом туди дивитись, що ж там таке цікаве. Мега, мега, три чотириста, три чотириста. Давай, ріднесенький, давай, ріднесенький. дванадцять, непогано. Яблучки, яблучки не захотіло. На ікс тридцять сім яблучки поставила, бо вже, вже відбили бонус. Уже відбили бонус.
Ну, спінів ще вистачає. Насправді тут, тут бонуска мені подобається, як грає. Ну, звичайно, що тут вісім тисяч уже є. Але хотілося б, хотілося б, уже щоб було там двадцять тисяч, тридцять тисяч, сто тисяч, мільйон. Синенького зажав, одного не поставив синенького. Ай-яй-яй, а що буду, буду, буду ретрішка. Ні, ретрішки немає. А, до речі, ні одної ретрішки, ні одної ретрішки не було. Це п'ята бонуска вже у нас. І в нас взагалі ще ні... О, о, ось воно, ось воно, про що я... Ой, надо було раніше сказати. Чого ви мені не нагадали? Пишіть, пишіть мені такі діла. Так, опо-по-по! Ой, непогано, ой, непогано. Давай, бананчики, бананчики, бананчики. Ну тут, тут все в розкид, тут все в розкид далі. Але, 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 на! Камбек, камбек, двадцять чотири тисячі, на добрий вечір тобі. О, так, хотів ікс двісті, получи, получи ікс триста п'ятдесят. Сенсейшнал, навіть не хочу скіпати. Ти що, ти що, ти що? Оце бананзочка вичудила. Непогано, непогано. Ну ладно, два, тридцять три тисячі. тридцять три тисячі, ще спінчики є. Я вам казав, що вона з самого початку непогано грала. З самого початку вона непогано грала. Виноград, виноград! Є! Давай, щось, що-небудь, що-небудь. Ну тут знову, знову все розкидано було. Але, але це ще п'ять тисяч. Але це ще п'ять тисяч, хлопчики і дівчатки. Ну що, ну що, бананзочка, бананзочка ікс чотириста, на тобі, добрий вечір, тридцять вісім, ну ще не ікс чотириста, але залишилось зовсім трішечки. Давай, ріднесенька, давай, ріднесенька, ну будь ласочка, ну не пусті, ну будь ласочка. Та ну як так, ну давай ікс чотириста доб'ємо, плюс п'ять спінів, плюс п'ять спінів, ай, блін, двадцять п'ять на... Ладно, ладно, ай, чуть-чуть, чуть-чуть не вистачило до... До ікс чотириста, ну, я думаю, ікс триста вісімдесят сім, я думаю, це <laughs> теж досить-досить достойний результат. сто тисяч, о, соточку, повернули соточку. вісімдесят п'ять було на початку у нас, зараз у нас сто дві тисячі. Так, ну що, після такого заносу буде ще один занос чи не буде ще один занос? Давайте, я обіцяв бонусну. Ми в будь-якому випадку зараз... Я візьму ще одну за п'ятнадцять тисяч. Хлопчики і дівчатки, спробуємо, спробуємо підняти сто п'ятдесят хоча б. Оце ікс триста ще дає і було б, було б добре. Давайте, в будь-якому випадку ми будемо в плюсі, тому що ми навіть якщо зараз вона взагалі нічого не дасть, дві тисячі будемо в плюсі. Але, але, зараз може бути і прям-прям... Ух! Ну що, поїхали, аурим. За п'ятнадцять тисяч бонус на ще. Ні, ну так-то, якщо порахувати плюс, плюс сімнадцять тисяч у нас вийшло, тому що я забув підсумки підбити. Плюс сімнадцять тисяч за п'ять бонусів бананзі по десять тисяч. Я вважаю, що це дуже такий непоганий результат. За десять хвилин сімнадцять тисяч. Так, ну що, ну що. Ай-яй-яй, фіолетова, фіолетове все. Оце, оце була помилка, походу.
Блін, щось я на емоціях, на емоціях не потрібно було. От, от в чому, от в чому помилка. Ай, як часто буває, що загрався, загрався. Але, але почекайте, почекаємо, давайте почекаємо. вісім вісімсот і на. Добрий вечір, чи назас, нормально. дев'ять триста. А, дай, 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 дай конхветку! Конхветку, конхветку, будь ласочка, є конхветка! Щас буде вітер, щас буде із пустині сад. Так, солоденька моя. А може й не помилка, бачите, я щось рознервувався. А можливо це все і... Ну, уже в принципі, уже в принципі не так і страшно. Але щось воно пусті спіни пішли. Ну як так, ну бананза? Ну май совість, алло. Просто пусті спіни, всі пусті спіни, ні одного, ні одного спіна нормально не було. Хух, ну обділався легким іспугом, як то кажуть, чуть-чуть до соточки не дотягнув, дев'яносто вісім тисяч, але взагалі-то плюс тринадцять тисяч у нас навіть з тим, що ми взяли за п'ятнадцять і ще одну зверху. Я вважаю, що це як для десяти хвилин досить непогано. Так що підписуємося, ставимо лайки, обов'язково підписуємося на телеграмчик, посилання на нього є в описі, там багато цікавої корисної інформації, ну і звичайно ж, заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка, вам сподобається. А я буду завтра, дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення.